Вітаю, киці малесенькі! Нарешті декілька днів тому Warner Bros. Дропнули другу частину довгоочікуваної "Дюни" Дені Вільньова. Я особисто дуже чекав на цю подію, і першу частину я, звичайно ж, дивився, але знаю дуже багато людей, які щиро не розуміють, що цікавого взагалі у цьому довгому та тягучому кіно, нащо його взагалі знімали та чому там настільки зірковий каст. Тому в цьому відео ми не будемо розглядати сюжет цього фільму, бо в тому просто немає сенсу. Ми поговоримо про "Дюну" як про феномен, розглянемо її багатостраждальну історію екранізацій та поглянемо на неї так, як ви, можливо, іще не дивилися. Мене звати Тоня, поїхали. "Дюна" – це роман Френка Герберта, що був написаний ще у далекому 1965 році. Спочатку він публікував глави у журналах, а потім видав повну книгу, що стала бестселером та завоювала престижні нагороди у сфері наукової фантастики. "Дюна" – це офіційно найвідоміша книга у світі у жанрі науково-фантастичних романів. Перше видання вважається бібліографічною рідкістю та має цінник у понад 10 тисяч доларів. Окей, розібралися. Культовий роман, багато фанатів, але нам то з того що? Це було у середині минулого століття, нащо це екранізувати зараз? А справа у тому, що "Дюна" неймовірно сильно повпливала на жанр фантастики, і якщо вже говорити прямо, то саме вона є матір'ю піджанру наукової фантастики під назвою «Космічна сага». Так, це перша історія, події якої розгортаються у космосі та між зірками. Ви ж, звичайно, знаєте більш популярну космічну сагу, це «Зоряні війни» Джорджа Лукаса, але справа у тому, що Лукас ніколи в житті не створив би своєї мегапопулярної франшизи, якби свого часу не прочитав "Дюну", яка настільки вразила та надихнула його, що він навіть деякі фішки майже повністю скопіював у власний космічний всесвіт. Дивіться самі. У "Зоряних війнах" люди та представники інших рас можуть користуватися так званою силою, завдяки якій можуть керувати думками та переміщувати об'єкти. Силу можна прокачати, якщо тренуватися, але оволодіти нею на максимум можуть ті, у кого в крові високий рівень мідіхлоріанів. Це такі бактерії, що є у кожного в цьому всесвіті. В "Дюні" також була здатність до екстрасенсорики та читання думок, але володіти нею може лише певна категорія геномодифікованих людей. Далі, у "Дюні" головною планетою є Арракіс, що й називають Дюною за її пустельні пейзажі. Арракіс – це єдина планета, що має в собі найцінніший ресурс Всесвіту – спайс, або меланж, або прянощі. Ця річ є настільки важливою, що існує розуміння: хто володіє Арракісом, той володіє Всесвітом. У "Зоряних війнах" аналогом Арракісу є планета Татуїн, що є батьківщиною Енакіна Скайвокера та багатьох інших персонажів. Ось Ніякого меланжу на ній немає. Але є дві луни, так само як і у Аракіса є два супутники. Але спайс є на планеті Кесель, де його виробляють енергетичні павуки. Але в Star Wars спайс – це не більше, ніж наркотик, валюта та ліки. Для міжзоряних перельотів він не потрібний. На Аракісі спайс виробляють не павуки, а гігантські черв'яки шайхулуди. Але і їх Лукас локалізував у сарлаків, істот, що нагадують мурашиних левів зі світу комах та живуть на Татуїні. Головна каста злодіїв у "Зоряних війнах" Лукаса – це імперія, що керується ситхами. У "Дюни" це імперіум. Протагоністи-повстанці є і там, і там. І це не весь перелік. Сюжетні твісти із родинними зв'язками, тема обраного персонажа. Схожих точок у Герберта та Лукаса дуже багато, але ключові відмінності розкриваються саме у кіноадаптаціях. І для нас це принципово важливо, адже на цьому каналі ми розглядаємо кіно, а не книги. Ну і до того ж Лукас ніколи не писав роман, який потім екранізували, а у "Дюни" було декілька спроб це зробити. Вперше зробити з легендарної книги кіно ще у 1974 році захотів чилійський режисер та письменник Алехандро Ходоровський. Але проект так і не був знятий, хоча амбіцій було дуже багато. Ходоровський взагалі зараз майже нікому не відомий, йому цілих 94 роки, і, можливо, він був би набагато відомішим, якби "Дюна" все ж таки була знята. Але через 10 років, у 84-му, світ все ж таки побачив екранізацію "Дюни", і режисером став нині культовий David Lynch. Немає сумніву в тому, що Лінч зробив для світу кіно дуже багато, але "Дюна" була настільки малобюджетною та малоякісною, що при бюджеті у 42 мільйони доларів у прокаті вона зібрала лише 27 та повністю провалилася. У цієї картини, звичайно, є поціновувачі, але навіть "Зоряні війни", які побачили світ на 7 років раніше, виглядали краще та ефектніше. До речі, наразі David Lynch майже не займається кіно, його робота у цій індустрії майже завершена, і він веде свій ютуб канал, на якому щодня публікує прогнози погоди. Ну, розважається дідусь. І що цікаво, 25 лютого 2022 року він присвятив свій щоденний огляд погоди засудженню Володимира Путіна за початок війни з Україною. Тож цей режисер заслуговує подвійної поваги, як на мене.
I don't know. If I could say something to Mr. President Putin, my advice to you is save yourself. Save the Ukrainians. Save this world. Start getting along with your neighbors. Start building friendships. We are a world family. There's no room for this kind of absurdity anymore. Get with it. Stop this attack. Let's work together so that all the countries of this world can come up in peace, get along with one another, and solve the problems that we've got.
together.
А що ж там далі з Дюною? У 2000 та 2003 роках вийшли міні-серіали по всесвіту Дюни від режисера Джона Харрісона. Серіал сприйняли тепліше, тож він і отримав продовження, але все ж таки критики сказали, що фільм розгортається більше як видовище, ніж як зв'язне оповідання. А також багато хто заявив, що кіно не сприймається як повноцінне через те, що намагається бути дуже близьким до тексту роману. У 2008 році Paramount Pictures також захотіли екранізувати роман Герберта, але там то режисер пішов з проекту, то з продюсерами не змогли домовитися. І врешті-решт проект закинули. А права на екранізацію, що на протязі цих років належали вже декільком продюсерам по черзі, повернулися до пана Річарда Рубінштейна. Як ви вже зрозуміли, екранізація Дюни завжди було проблемою, навіть ті ж самі «Зоряні війни» стали успішними з першого разу і живуть досі, а про Дюну не забули лише фанати. Хоча без Дюни ми б зараз навряд знали таку велику кількість фантастичних картин у сетінгу космічних баталій, які усі так обожнюють. Тому ця оригінальна історія мала бути екранізованою, але хто б міг зробити це настільки якісно, щоб це зайшло? Адже по факту спроби екранізувати цю штуку провалилися 4 рази поспіль і не стали культовим кіно. А така людина знайшлася. У 2016 році права на екранізацію Дюни у Рубінштейна викупила студія Legendary Pictures, і перемовини на рахунок крісла режисера із ними почав вести Дені Вільньов, французько-канадський режисер, який вже має власний режисерський стиль меланхолічно-медитативного кіно і, що важливо, вже на той момент мав декілька успішних картин у жанрі фантастики. Зняти Дюну Вільньов мріяв завжди, але для нього була проблемою покупка прав на екранізацію. А тепер, коли їх купили Legendary Pictures, він вхопився за цю можливість нарешті реалізувати свою мрію. Дистриб'ютором проекту мали стати Warner Bros. І цей план вигорів. Дені став режисером цього проекту, і робота закипіла. Пан Вільньов одразу заявив кіностудії, що не візьметься екранізувати Дюну у форматі одного повнометражного фільму, адже всесвіт роману настільки великий і має стільки важливих деталей, що одного фільму буде просто замало і потрібно розбивати проект хоча б на дві частини. І студія це узгодила. Більше того, Дені привів у проект людей, з якими працював над своїми минулими успішними фільмами: режисера монтажу, арт-директора, оператора, спеціалістів з графіки та звукорежисерів. Дені планував працювати із перевіреними талановитими людьми, бо прекрасно розумів причини, через які минулі спроби екранізувати Дюну провалилися, і повторювати цих помилок він не хотів, тому структурував роботу на максимум. Він самостійно виступив продюсером цього проекту разом із іще декількома людьми, а на пост виконавчих продюсерів покликав Річарда Рубінштейна, у якого купили права на екранізацію цього фільму, та Джона Харрісона, який у 2000 та 2003 Роках вже знімав серіал. Ви розумієте, наскільки важливо для Вільньова було зробити цей проект? Він працював з людьми, яких знає, та з тими, хто вже намагався підкорити цей Еверест кінематографу, аби перейняти їх досвід та не повторити їх косяків. Навіть на посаду людини, що вигадає мови для народів Всесвіту Дюни, він покликав лінгвіста Девіда Пітерсона, який створив мови для серіалу «Гра престолів». От наскільки перевірені люди були потрібні для цього проекту. Я дивився фільм Девіда Лінча, але я не буду спиратися на будь-які елементи з екранізації 84-го. Я звертаюся до роману і до тих картинок, які з'явилися в моїй голові під час читання, коли я був підлітком. Під час першого перегляду стрічки Лінча деякі елементи мені сподобалися, а деякі ні. Я був задоволений наполовину. І я не планую включати концепції, запропоновані Ходоровські в середині 70-х років, оскільки вважаю, що Ходоровський – унікальний візіонер. У нього дуже сильне, відмінне від інших бачення. Я зовсім інша людина. З мого боку було б дуже самовпевнено намагатися повторити це. Так коментував написання сценарію Вільньов, який виступив також і у ролі одного зі сценаристів цього проекту. Акторський каст також став зірковим. Було потрібно зробити картиною гучний постріл, аби цей фільм зайшов. І це зовсім не той випадок, коли можна набрати на ролі невідомих акторів і просто сподіватися на вдалий експеримент. Враховуючи багатостраждальну історію Дюни, не можна було допускати жодних помилок, і невідомі обличчя на постерах картини, про яку ніхто нічого не розуміє, це і є одна з тих самих помилок, яку не можна було робити. Потрібно було охопити якомога більшу аудиторію, тому тут є і Джейсон Момоа, і молода зірочка Zendaya, і легендарний Стеллан Скарсгард, син якого, до речі, зіграв Пеннівайза у фільмі «Воно», і Оскар Айзек, і, звичайно, Timothée Chalamet. Але зірки та якісний підхід до проекту – це ще не все. Вільньов розумів, що минула екранізація Харрісона провалилася ще й через те, що занадто сильно дотримувалася тексту роману, і це було нецікаво для глядача. Тому він цілком свідомо замінив деякі сюжетні арки персонажів для того, аби наситити кіно емоціями та більш глибоким сенсом. Деяким персонажам були додані бекграунди. Головного антагоніста з карикатурного злодія зробили більш драматичним та складним, а одному з персонажів роману взагалі було вирішено змінити стать з чоловічої на жіночу заради більшого різноманіття героїв. І це той випадок, коли це робиться не заради повісточки, а заради того, аби кіношна версія роману виглядала цікавішою та не нудною. Деякі події випустили, деякі додали, і загалом сценарій став тим, що мало стрельнути. У процесі зйомок команда Вільньова застосувала безліч технологій для досягнення потрібного візуалу. Наприклад, хромакей коричневого кольору замість звичної усім зеленки, спеціальні підводні мікрофони для запису звуку піску, дороге програмне забезпечення для того, аби надати пустельним пейзажам анімацію води, та більше 2000 кадрів із візуальними ефектами. А ще музичне оформлення від легендарного Ханса Циммера та дорогий піар проекту. І що ж світ побачив на прем'єрі?
Дюна розірвала кінотеатри. Ажіотаж був шалений, незважаючи на те, що паралельно в кіно виходили і інші прем'єри. При кошторисі у 165 мільйонів доларів фільм зібрав у прокаті більше 400 мільйонів, хоча були й проблеми. Спочатку дистриб'ютори з Warner Bros. Сказали, що випустять картину на стрімінгу HBO Max за день до прем'єри на великих екранах, а потім ще й за тиждень до виходу фільму в кіно його на торренти злили пірати. Звичайно ж, Вільньов та кілька інших режисерів разом із мережами кінотеатрів і виробничими компаніями, що продюсували та фінансували цей фільм, висловили розчарування і незадоволення рішенням випускати фільм на стрімінгу, адже це занадто масштабне кіно, аби вбивати йому збори в кінотеатрах. І додав, що він із командою витратив 3 роки на створення картини, яка мала стати унікальною при перегляді саме на великому екрані. Але він дарма боявся. Фільм зібрав шалені гроші всюди, навіть на стрімінгу за вихідні «Дюну» подивилися майже 2 мільйони користувачів. Вона зібрала безліч нагород і ще більше номінацій, що також важливо. А що ж сказали глядачі та критики? Критики здебільшого висловили захоплення, хоча й були ті, хто казав, що у фільма занадто повільний темп і він не дивує глядача. Але думка таких критиків для мене, наприклад, не є актуальною, адже як можна взагалі прийти на фільм Дені Вільньова і казати, що він з повільним темпом? Це, блядь, його режисерський стиль, який можна впізнати. Глядачі також висловили різні думки. Були фанати, які аплодували стоячи на прем'єрі, бо вони нарешті отримали нормальну екранізацію улюбленої історії. А були ті, хто почали колупати канони, казати, що зміна режисера – це срань, а на що вони так зробили, і взагалі у Лінча було краще. А були такі, як я, наприклад, люди, які у своєму житті якось пропустили факт існування такої фундаментальної літератури і прийшли на прем'єру взагалі без очікувань. Я розумів, хто такий Дені Вільньов, і я сподівався побачити у кіно деталі. І Йосип драний, як же їх багато! Це кіно не для любителів екшену, його тут дуже мало. Якщо ви хочете космічні баталії, то вам до «Зоряних війн», а «Дюна» – це повільне, в'язке кіно, в якому головне атмосфера. Це той самий медитативний Вільньов, якого я хотів побачити. Ти дивишся фільм, і тобі неспішно показують персонажів, розповідають лор, і все це під красиву музику та чарівні звуки. Пісок, що іскриться в повітрі Аракісу, шорохи та вібрація шайхулуда, що повзе десь під дюнами, а потім пожирає станцію з видобування спайсу. Неспішна акторська гра в найкращих традиціях північних країн та безліч деталей.
Це прекрасно. Сидячи на сеансі, я отримував візуальне задоволення, і саме заради цього цей фільм і був знятий. Звичайно ж, я розумію, що такий великий всесвіт просто неможливо умістити в один фільм, тому продовження, друга частина та усілякі спін-оффи, які вони там напланували, вони важливі та мають бути знятими. Але я бачив та знаю дуже багато людей, які вважають, що цей фільм херня незрозуміло, і взагалі він був знятий лише для тих, хто любить смикати свою кобзу на Zendaya. Але у мене взагалі немає бажання обговорювати кіно із людьми, які не розуміють елементарних речей. Не у кожному фільмі мають бути екшен, епічні битви, якийсь пафос. Існує інший напрямок – повільний, неспішний та атмосферний. Якщо ви хочете побачити і справді повільне кіно, гляньте «Хрещеного батька» з Марлоном Брандо. Там, дай Бог, щоб ви не заснули, адже в ті часи існували інші принципи зйомки кіно. Але гіршим воно від того не стає. Як і "Дюна" Дені Вільньова, що має всі шанси стати новою популярною франшизою, якщо Legendary Pictures та Warner Bros. Не захочуть викинути якийсь прикол і не вб'ють потенціал цієї історії. Якщо ви дізналися щось нове з цього відео, то з вас лайк в обов'язковому порядку. А якщо ви, такий розумний котик у мене, усе геть знали про Дюну і без моєї допомоги, то що? То правильно, з вас також лайк получається. <laughs> І, звичайно ж, заходьте в опис до цього відео, бо там є посилання на мої соціальні мережі, якщо вам цікаво за мною слідкувати. Ну а на цьому моє відео-есе завершено. Дякую за увагу. З вами був Тоня. Ще побачимось.